Всім привіт! І сьогодні я зіграв проти такої колоди. Противник кидає свинок з моста. Я ставлю електродуха для прокрута циклу, кидаю бочку варварів та мисливця. Підкидаю королівського гіганта і роблю свою проходку. Противник кидає в деф рекрутів з бочкою е, з варваром. Мисливець справився непогано і вбив кількох рекрутів. Я вирішив забити болт на цих рек... на залишившихся рекрутів і пропустити трохи допустимого урону. Противник кидає летучку з моста, я успішно її відволікаю на свого монаха. Боксер одним ударом нокаутував мого монаха, і це зелене чикатіло пішло бить мою принцесу. Та стражі справились з ним на ура. Кидаю фаєрбол та бочку з варваром на свинок. Мій противник скидує натурального блондина. Я дефаю його монахом. Він знову скидує летучку. Я скидую коргіга із за головного здання. Мій противник кидає рекрутів, і я підкидую мисливця. Підкидую до моєї лави рибака та скидаю фаєрбол на свинок. Ставлю монаха в деф по правій стороні і підкидаю до нього бочку з варваром. Та скидаю стражів. Я дуже сильно наглію і скидаю коргіга з моста, і на мене летять рекрути. Та оці електрокотушки. Я скидаю рибака та монаха в деф і забираю цю катку. Підпишіться на мене, будь ласка.